Шалом, це Славко. Першу атаку ми засобів благополучно проспали, але ці, як би це сказати, резиденти квір не заспокоюються і нібито обіцяють другу, так що треба щось записати про всяк випадок. Я от них такой прыти не ожидал. Все-таки хочуть показати, що щось можуть. Тут ви мені дорікаєте тим, що я нібито не згадую за південні маршрути на Москву. Ви не враховуєте таку очевидну річ, що південними маршрутами на Москву можуть скористатися лише повсталі народні маси. Це шлях царевича Дмитрія, Стеньки Разіна, розумієте, Пригожина, всі оці муравські шляхи. Це шляхи для народних мас. Пройти ними можуть тільки народні маси. І приклад того, що ми ними не пройдемо, це наша операція в Курській області. Вона вимагає розмаху, розумієте? Це от те, як, в принципі, Ататюрк діяв. Ну, це вам треба почитати за кампанію Гамільтона в Дарданеллах. Якщо лишати половину сил для оборони після того, як атака не вдасться, то у вас нічого не вийде. Пам'ятаєте, це приклад в тому числі і Пригожина, що не можна думати відразу за то, як не вдасться і як вдасться. Це щоб ви зрозуміли, це полковод, державник має дбати, той, який веде коаліційного. Чому НАТО закликають до обережності? Тому що там є що втрачати. А таким, як ми або Пригожин, втрачати нема чого. І якщо вже вирішили Курськ, то треба було діяти Курськ. Бачите, кішка щось відчуває. Тепер друге питання. Нас з вами має все більше турбувати, що буде, якщо Маск перекриє постачання Україні. По-перше, ми не знаємо, чи це зробить Маск, чи Трампушка, чи Трампушка це звалить на Маска, чи це звалить на Маска наша пропаганда. Коротше кажучи, це все умовні образи пропаганди, умовні образи наших страхів. Розумієте, Маск — це от той буржуй, якого ми маємо боятися в пропаганді. Розумієте? Оце як його звали? 1908, ні, ну то був Троцький, ні, не будемо таких асоціацій. Так ось, хто нам допоможе? Як завжди, генерал Огюстен поспішає нам на допомогу. Все як во вынужденной прогулке. Між іншим, раджу вам ще раз переглянути вынужденную прогулку, трохи посмієтеся.
Навіть, от розумієте, в чому проблема? Скальпи ІТАР не мали технології ІТАР. Пам'ятаєте французькі скальпи, що нам передавали? Чому ми не наносили удари вглиб Московщини, обмежувалися в тому числі Кримом? Тому що боялися і були вже утечки, що Бідон обіцяв перекрити українську допомогу. Але ж, в принципі, влітку 24 кішка зараз спішить, бачите, не тільки генерал Огюстен, але й кішка спішить. Бачите, Да, не тільки поздоровити вас з Новим роком.
Попасть в эфир.
Кицюню, що ти відчуваєш? Ну, це я знаю, що вона нюхає. Передачу за ікру воєнного часу, за дешеву ікру, за вибір дешевої ікри ми, мабуть, зробимо. Я ще не узгодив цю тему з Асею, але вона сьогодні я побачив, що ваша довіра до мене не підривається нічим. Щоб я в кадрі не робив, я скажу, ви мені продовжуєте довіряти. Так що, може, ми вам і зробимо сюжет за вибір дешевої ікри воєнного часу, тому що ну всім важко.
И качественный.
Ну, іка, бачите, все-таки вона вже схиляється. Так ось, я не розумію, що мав нам не дати Бідон влітку 24-го року, щоби не бити вглиб. Тому що технічні можливості у скальпів були. Але це інше питання. Виникає питання, що буде, якщо Трампушка позбавить нас американських бомб до F-16. По-перше, американські бомби є не тільки в Америці, але там є ж знову ж таки обмеження ІТАР. Уже з січня за нас генерал Огюстен подбав за про нас з січня. Ми якось, я це моя вина, я цими міражами не займався. Ну, слухайте, ну не до того, бо я вчасно, вчасно повідомив за міражі, пам'ятаєте, минулого, власне, все це відбувалося навесні цього ще року. Ми вчасно вас попередили за міражі, але виявляється, що 16 січня президент Макрон отвалив нам 40 хамерів і обіцяв щомісяця давати по 50 бомб «Хаммер». І, ймовірно, значить, що ці бомби «Хаммер» і нам таки давали. Ось ця картинка з французького сюжету по удару по казачих лагерях. Вже, на жаль, в березні 24-го року застосували її в козачих лагерях. Прямо я скажу, що між теплиць у мене серце обривалося, коли я таке бачив. Все-таки війна настільки жахлива. Розумієте, війна і теплиці – це річ просто несумісна. Це от вся антигуманність війни в тому. Так ось, це бомба з комбінованим наведенням, дальністю її 70 кілометрів, але з ракетним двигуном можна зробити більше. В основному поки що бачили 250-кілограмові чи 500-кілограмові протибункерні нам передавали, ще не ясно, чи МК-81 однотонну, в принципі, теж можна оснастити Ракетним двигуном. Щодо дальності поки що заявлено 70, може бути більшою. Ну, для 250 кілограмовки, як з іншим двигуном. Носії були Су-25, Міг-29, в тому числі і Міраж 2000. Є носієм як скальпа, так і бомб цих Гаммер. На початок бойових дій вона позиціонувалася як помехозащищенная. Є GPS і інерційна система, додаток лазерне наведення, GPS і інфрачервоне наведення. Ну, що можна сказати, якщо французи дотримали поставки по 50 бомб на місяць, то, в принципі, це непогано. І сподіваюся, якийсь заділ є. Ну, і насправді вони ж не будуть давати нам міражі без озброєнь, як ви розумієте, це все-таки ж не голландці, не американці. Якщо Макрон сказав, Макрон зробив. Все-таки дурні люди з жінками старшими за себе не одружуються і не живуть. Це ракета заходить на Сумщину. Добре, нам ще треба буде прорватися в Нову пошту, слухайте. Там надходять подарунки для нас. Ну що, будемо сподіватися, що хуйло не зіпсує нам свято, покаже все, на що він спроможен, і ми з того посміємося дружно. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
С наступающим вас Новым годом, роком.
Да.
Здоровья, здоровья, здоровья.
Да, Ася у нас любить поздоровляти. Мені якось я з дитинства не любив нікого поздоровляти, але вона мене привчає успішно.
А здоровье, как сказал Славко, чтобы пережить Путина.
А все остальне. Да, єдине, що нам зараз важить, це от його пережити.
<laughs>
Подивитися, як вони по ньому сумуватимуть. Слухайте, уявляєте, як москвини завиють.
Да, так что не падайте духом, все будет хорошо. Мы должны выжить и пережить его.
Ну, ми вже вижили, лишилося його пережити.